Доброго раночку. Маю надію, що мене чути і видно. Не бачу зараз і не видно мені, чи є то насправді, але розпочнімо. Доброго ранку, Україно! Доброго ранку, всеукраїнська поетична родина. Маю честь вкотре долучитися до святої справи. І в ефірі знову проект, який виходить щоранку у всеукраїнській поетичній родині, заснований Наталочкою Сідлер-Дубовою. «Дякую за ранок ЗСУ». І саме завдяки цьому проекту закриті безліч зборів, закриті безліч потреб наших Збройних сил України, врятовані життя. Саме завдяки цьому проекту ми маємо можливість задонатити, прийти на допомогу, адже це наш святий обов'язок. Саме під такими відео розміщені посилання та рахунки на банки, за якими ми можемо доєднатися саме посильною сумою на підтримку Збройних сил України. Долучаймося. Ми маємо це робити. І хай вам не здається, що сума маленька, бо малих донатів не буває. Ми маємо допомагати, адже вони того потребують. Ми допомагаємо не їм, ми допомагаємо собі. Це наш з вами святий обов'язок. І сьогодні поетичне читання буде звучати з Вишгородщини. І я, Надія Старенька, буду читати вірші авторів, які торкнулися моєї душі, а також власні вірші. Тож розпочнімо. Я дякую тихому ранку, що день цей новий народив і кутав прозорим світанком замріяних зніжених див. За тишу вишиваним слідом вмережилась у кольори, натхненно плекану надію і щиру опіку згори. Що можемо й видихи, й вдихи, за стукіт сердець в унісон, і пташок пісень переливи на безліч життя сторінок. За щирість душі в кожнім кроці у вірі тримаємо дух, за те, що живемо сьогодні, до Бога за всіх помолюсь.
Молимося і просимо допомоги вищих сил нашим захисникам, нашим Збройним силам України. І нагадую вам, що під цим відео розміщені посилання та рахунки на банки, за якими ми можемо долучитися на підтримку Збройних сил України. А ми продовжуємо рядки Світлани Сащук. Небо гойдається вишитим дзвоником, тихо зітхають сади. Ой, не гарцюй, веселковий мій конику, трави слизькі, не впади. Генде озоряно обрій голубиться, сонце здійма булаву, весно, праматінко, серденько любиться, пташка співає живу. Цвітом біліється тепла хурделиця, вкутує радістю дні, а ми й знову, веснянко, ровесниці, місимо добрі коржі. Жорна із вирію гріється доленька ласкою Божих долонь. Весно, подруженька, квітни поволеньки, щоби не в'янув вогонь. Хай не згасає вогонь наших сердець. Тримаємо те тепло, тримаємо, плекаймо і даруймо його. І я вам нагадую, що під цим відео розміщені посилання на рахунки та банки, завдяки яким ми можемо долучитися саме посильною допомогою. Бо кожен донат – це врятоване життя. Це наш з вами святий обов'язок. Спливає березень останніми днями. І весняна тематика, як і кожному з нас, близька, і близька мені особисто, це пора оновлення, пробудження життя, пора святості. А наші душі, як ніколи, потребують того оновлення, тієї життєвої сили в ці тяжкі і темні часи. І не даймо нашим душам зневіритися, віримо і плекаймо надію. Адже наш морально-психологічний стан – це надважлива місія. Ми є тилом, ми маємо бути надійним тилом, щоб їм там було легше. Читаємо далі. Мене надихають весни, ранкова прозорість туману, природа коли воскресла і цвітом, немов востаннє. Ошатні квітки наречені, і сонця віночки в лузі, дзвонково струмки свячені молитвами чорногузів.
Торкається до молекул у паростках перших зерня, пророщена нами з глека від вічного того вчення. І дотиком найніжнішим в долоні зігріта грудка. Для мене вона біблійним, святої землі та кулька, і вічність ключів журавлиних, що мрії несуть додому. Чекаю у днині зимні, уквітчені весни знову. Плекаймо, тішимось весні і пам'ятаємо, завдяки кому ми можемо прокидатися, ми можемо зустрічати цей ранок, зустрічатися, спілкуватися. Дякуємо нашим Збройним силам України. Вірш Наталії Войтович. Світе, чуєш? Я тебе люблю. В час, як небо від ракет не стогне, усміхається святим корогвам, чи блаженствує у стилі ню. Світе, я люблю тебе, коли дзвін воскресний кличе всіх до храму, двір гостинно відчиняє браму, і пахне хліб рум'яний на столі. Чуєш срібнострунний сміх дітей? Я тоді така тобі удячна, та сьогодні почуваюсь лячно от переполоханих вістей. Світе, чуєш? Бережи себе, хай цілують небо ясні зорі, ранки прокидаються прозорі. Хай життя тебе не промине. Хай не промине це життя. І нагадую вам, що під цим відео розміщені посилання та рахунки на банки, завдяки яким ми можемо долучитися і на підтримку Збройних сил України. Донатьмо, підтримуємо, це наш з вами святий обов'язок. Малих донатів не буває. Продовжуємо далі. Ось таке те життя, просто спогадів жменька. Десь не встигнув, кудись навпаки поспішив, липнуть зими до ніг, в'ється стежка вузенька, поміж розчарувань, ураганів і див. Світ банальних речей, недовіри і зречень криводушно тобі посміхнеться услід. Та у долі своїй ти єдиний предтеча, і лиш тобі до снаги свій обміряти брід. Вірші Ніни Бойко.
Нам кожному до снаги обміряти свій брід, йти по ньому достойно, а для цього ми маємо допомагати Збройним силам України, допомагати всіма можливими засобами, хто як може. І під цим відео ми бачимо розміщені посилання на рахунки та банки. Долучаємося. Просочись, забронькуй, заквітни, пломеній полум'яним квітом, замереж небувалим змістом, щоб прокинулося тендітне. Завесній у блакиті чистій, у прозорості кришталевій, десь у проміжках міжзоревих заіскрися уже барвистим. Мелодій, заструми грайливо, для статистики хай незвичним, хай величним, не архаїчним, оживе у мені звабливо. Знову сяятиме розкішно, пломенітиме ніжним квітом, замережить щасливим змістом, проросте назавжди магічним. Нагадую, що під цим посиланням, під цим відео розміщені посилання та рахунки на банки, завдяки яким ми можемо долучитися і задонатити на підтримку Збройних сил України. Долучаємося. Зовсім нещодавно, вчора, мене, як і всіх інших, цей березень надихнув на рядочки. Березень марить упевнено кроками, лагідно котиків тулить до віт. Доленька лине глибокими водами, скільки зносилось допіру чобіт. Березень марить вітається веснами, перли коштовні дарує землі, краплями чистими, роси воскреслими, берегом десь у верби на плечі. Березень марець квітує на камені давньою святістю дивних молитв. Зболені, палені, страчені, зранені. Знову зуміє дощами зцілить. Березень марець надією, вірою зродить тепер із зернят проросте. Легітом теплим торкається віддано. Біль хай страшний той уже відведе. Той біль торкається нас, але ми не маємо опускати рук, що б не ставалося, які б новини нам не потрапляли.
Що б не було, ми маємо тримати надійний тил. Ми маємо бути надійним тилом для них. Адже виборюють вони для нас життя. Тож долучаємося до донатів, підтримуємо і допомагаємо. І саме під такими відео щоранку розміщені посилання на рахунки та банки, за якими ми можемо долучитися на підтримку Збройних сил України. Вірш Світлани Хрещук. Так, ціную життя. Ці секунди, хвилини, моменти. Відпускаю думки, що боліли, ятрили, пекли. Не плекаю ілюзій про щирість чужих компліментів, а шукаю свій шлях крізь тенета густої імли. Так, бувало усяке, та дякую, Боже, за шанси, за стежки, що вказав, де зі мною ти був і єси, за уміння впізнати у темпах буденних нюанси і за світло душі, що не гасне в ці темні часи. Так, ціную життя, розчиняю думки про причини. У подячній молитві, без неї в цім світі ніяк, на обрусі небес світанково засяяла днина. Із вселенських висот Божим перстом указаний знак. Підіймайся, живи і світи, тож нехай буде так. Піднімаймося, світимо, зігріваємо власним теплом. Бо кожен з нас потребує того тепла, а промінчик за промінчиком зігріває і осяває світлим і теплим сонцем. І нагадую вам, що під цим відео розміщені посилання на рахунки та банки, завдяки яким ми можемо долучитися саме з посильною допомогою. Малих донатів не буває. Що їй весна? Ці верби, що схилились, над річкою, що швидко розлилась, ту ж душі всіх настільки вже втомились, що мов водою всюди туга полилась. Що їй весна? Морозник, первоцвіти, колись шептала ніжності до них, росою в них голівоньки покриті. Це плачуть, мабуть, з неба всі святі. Що їй весна? Колись душа співала і линула назустріч всім дивам. Таких жалів ніколи ще не знала. В душі ті рани так ятрять не зажива. Що їй весна і рясту цвіт безкраїй, коли тут гине кращий, бо війна.
Та приховає за усмішкою безстрашно і сльози, і біль в душі, що так сумна. Щоб не ставалося, ми маємо триматися. Щоб не ставалося, ми маємо підтримувати наші Збройні Сили України. Ми маємо бути їм надійним тилом. Ми маємо вірити, ми маємо працювати, ми маємо пришвидшувати крок за кроком нашу спільну і загальну мрію. Танцює дощ, і знову стиха янгол мелодії наспівує у такт. Манюні краплі кришталевим скарбом торкнуть душі, мов тисячі цикад. Тікає геть розчинена чорнота у березня світанковий антракт. І не лякає ранку прохолода, у кожнім дні свій особливий смак. В прозорім перламутрі першоцвіту, в прогалині холодної землі, де небо чисте проростає змістом в народженім, освяченім стеблі. І подихом пробудження нетлінне у переспіві знайдених пташок, у благословенні вічному біблійнім відродження тонесеньких бруньок. Ковтком повітря і проміння світло стежками, немов тисячі свічок, у монолозі нескінченнім вітру, що з летом доторкається думок. У щемі ранку з журавлиним клином, здається, в тиші розчинився світ. Це сьогодення невід'ємним плином, як пращурів незмінний заповіт. Нагадую, що під цим відео розміщені посилання на рахунки та банки, завдяки яким ми можемо долучитися саме посильною сумою. Ще частіше, уже стало, вірніше, частіше звучати, що збори стали. Віолеточка, Наталочка Сідлер говорять про те, щоразу і б'ють тривогу. Я прошу вас, не будьмо байдужими, долучаймося і підтримуємо Збройні Сили України, бо це наш з вами святий обов'язок, адже вони потребують нашої підтримки і допомоги. Кожен донат важливий, кожна копійка то як крихта до крихти. Долучаймося.
Вірші Алли Бічок. Тут завмирає час, душа шука спочинку. Тут хочеться забути про всі земні гріхи. Заплющить очі, зупинитись на хвилинку, розвести крила і злетіти, як птахи. Тут, в тихій заводі, з густого верболозу, схилився у задумі очерет. Мабуть, згадав свої колишні сльози, чи, може, музику річковий очерет. Тут на дзеркалі вод дрімає човен, і стиха в нім похлюпує вода. Колись він був мого кохання повен, щаслива була пара молода. А ген удалині, за краєм неба, верхівки гір у синій сизій млі, і більшого блаженства нам не треба, ніж замиловуватись чарами землі. Прийду сюди, пірну у вод глибини, очищусь від земної суєти, і вже нехай моя душа спочине, щоб хотілося сюди не раз прийти. Ми всі мріємо про мирне небо і свято вірю, що те буде, але для цього ми маємо робити крок назустріч. Ми маємо допомагати усіма можливими засобами. Ми маємо підтримувати Збройні Сили України, ми маємо донатити, ми маємо використовувати всі можливі засоби на підтримку Збройних сил України. І я нагадую вам, що під цим відео розміщені посилання на рахунки та банки, завдяки яким ми можемо долучитися і задонатити. Я прошу вас долучитися. Я прошу вас долучатися і вибирати волонтерів перевірених. Саме під цими відео перевірені волонтери. Кожна копійка – це чиєсь врятоване життя. Кожен донат – це закриті збори, і тисячі потреб закриваються завдяки таким донатам. Долучаємося. Чи з дощами, чи зорепадами, чи дорога, чи неба вись, на стежини зими снігопадами не зважатиму, як колись. Скільки б днів не пройшло, знадобилося, запитаю до щастя маршрут. Хоч роки непомітно згубилися серед гірких життєвих спокут. Осінь вже на поріг листопадами, сяють в косах краплини перлин, перехрестя доріг водоспадами виринають тепер зі світлин. Пам'ять повниться свіжими файлами, хоч про деякі варто забуть.
Розмалюю пастельними фарбами, не пускаючи темні в майбуть. Скільки б днів не пройшло, не згубилося, відшукаю до щастя маршрут на сторінках життя, що судилося, лишень варто звільнитись від пут. Ми маємо кожен робити крок за кроком до нашої спільної мрії, до нашої спільної мети. Тож долучаймося, донатьмо, допомагаємо Збройним силам України. І свято вірю в те, що мирне небо засяє над нами. Я дякую всім, хто був зі мною в ефірі і хто передивиться його згодом. Вірю, що наша спільна мрія здійсниться. Все буде Україна. Дякую.